Велика прогулянка режисера Жерара Урі. Сюжет знаменитої комедії 1966 року, яка стала популярною на весь світ, не вигадка сценаристів. Та одного з головних героїв у ній змінили до невпізнання, зробили низеньким, смішним диригентом-тираном, якого боялися та поважали усі працівники Паризької опери, але ім'я залишили схожим. У «Великій прогулянці» він Станіслас Лефорт, у житті Серж Лифарь, керівник балетної трупи Паризької опери у роки війни, всесвітньо відомий танцівник балету та колишній киянин, причетний до однієї з найскандальніших паризьких хронік ХХ століття. Він керував французькою оперою. Його ім'я було заборонене у Радянському Союзі. Хоча у Києві мешкали його батьки та друзі, яким довелося викреслити його із усіх документів, як зрадника батьківщини. У стрічці Урі «Велика прогулянка» англійські пілоти, що заховалися у приміщенні Паризької опери, вигадані. Ніколи не існувало і партизанів, які хотіли підірвати у театрі німецьку верхівку. Бомба не спрацювала, а німецький окупант став об'єктом насмішок. Саме у цьому епізоді фільму зашифрований натяк на реальні події, а ошуканий німець ніхто інший, як Адольф Гітлер. Ось як було усе насправді. 1942 рік. Париж. У місті, яке здалося без бою, досі не пролунало жодного пострілу. Та тієї ночі французи прокинулися від стрілянини. Німецькі солдати розстріляли центральний вхід до Паризького оперного театру. До Гранд-Опера увійшов Адольф Гітлер. А він спеціально приїхав до Парижу, аби побачити балет. Але оперний театр зустрів його темними коридорами та порожньою сценою. У театрі не було жодної людини, крім охоронця. Що це було? Відвертий саботаж або чийсь зухвалий жарт?
1942 року в Парижі пошили в дурні найстрашнішу людину тієї епохи – Адольфа Гітлера. А зробив це директор Паризької опери Серж Лифар. Його називали богом танцю, засновником нового французького балету. Чому він це зробив? Бо саме в цей час німецькі війська нищили його рідний Київ.
1905 рік. Перший сигнал революції. Кривава неділя. Розстріляно мирний мітинг робочих біля Зимового палацу. Так почався відлік часу до кінця могутньої Російської імперії. Того ж 1905 року у Києві народився Сергій Лифарь. Третя дитина у заможній дворянській родині. Той, кого потім назвуть Ікаром ХХ століття. Сергієві 10 років. Мати водить його на приватні уроки музики. У хлопчика надзвичайний слух і тонкий смак. Він мріє бути схожим на Моцарта, який у його віці уже був геніальним композитором. Події у Петербурзі здаються Сергієві далекими та нереальними. Його захоплює лише музика. Фахівці вже сказали хлопчику, у нього надзвичайний дар. Він стане визначним піаністом.
Дитинство закінчилося, коли Сергію виповнилося 12 років. В одну мить він опинився в чужому і жорстокому світі, де не було більше царя, а діти куховарок раптом стали керманичами нової держави. За 2 роки влада в Києві змінювалася 18 разів, а 1919-го в місті почався справжній терор.
Революційний Київ. Нова влада встановлює свої порядки. Вбивства та грабунки стали нормальним явищем. Просто на очах у Сергія військові спалюють та руйнують те, що він так любив.
Той патріархальний, той інтелігентний Київ, він з кожною зміною цієї влади він зникав. На жаль, і дуже багато часу потім знадобилося, щоб він став знов культурним центром.
Наспівуючи веселу мелодію, вулицею крокує хлопець. Він щойно склав іспит і перейшов в останній випускний клас гімназії. Захоплений мотивом, він не одразу помітив невеличкий натовп. То були солдати з червоними зірками на кашкетах. Вони глузливо усміхалися, а коли Серж Лифарь проходив повз, перегородили йому дорогу. Те, що сталося далі, для революційного Києва було звичним явищем. Солдати збили з хлопця кашкет. Він нахилився і відчув сильний удар у живіт. Його били довго, наче виміщали злість на старий світ. Солдати революції тоді полюбляли знущатися з пихатих хлопчиків із дворянських сімей. Коли Сергій отямився, на вулиці нікого не було.
Він не пам'ятав, як дістався додому, та того дня тихий хлопчик, захоплений музикою, твердо вирішить – вони заплатять за образу, за те, що побили, і за те, що знищили той ідеальний світ, в якому він виріс, знищили його майбутнє. З того моменту усі думки хлопця звелися до помсти. У гімназії він знайшов однодумців, які об'єдналися під його керівництвом у таємний загін, покликаний боротися проти більшовиків. Такі загони тоді були ледь не у кожній гімназії, та далі балачок у них справа ніколи не йшла. А гурток, очолюваний Лифарем, хотів діяти. Незабаром доля робить їм казковий подарунок. На вулиці після однієї з перестрілок хлопці знаходять бойову гранату. Тепер потрібен лише об'єкт помсти. І такий об'єкт невдовзі з'явився. 1919 року до Києва приїхала друга людина після Леніна. Організатор Червоної армії та ідеолог марксизму Лев Троцький. Серж дізнався, Троцький має виступати біля його гімназії. І тоді хлопець вирішив, кращої нагоди помститися новій владі не буде. Разом з друзями він почав готуватися до теракту, який мав змінити історію Росії. Що з ними буде після цього, хлопці не думали.
Це сталося тут, біля будинку колишньої восьмої гімназії. Троцький вийшов на трибуну, перед якою вишикували київських учнів. Сергій стояв в першому ряді. В руці за спиною він тримав гранату. Та так хвилювався, що ледь тримався на ногах. Охоронці помітили знервованого хлопця, та Сергій різко викинув руку в повітря, і граната полетіла просто до трибуни. Та розірвалась вона, не долетівши кілька метрів до цілі. Троцький залишився неушкодженим. А за мить почалася паніка. Солдати стріляли в гімназистів. Того дня загинули десятки учнів, але Лифарь залишився живий.
Він прийшов додому, притискаючи до грудей закривавлену руку. Ледь тримався на ногах. Лікар заспокоїв батьків Сергія. Хлопчику пощастило, рана неглибока, він житиме. Утім, про кар'єру піаніста доведеться забути назавжди. Куля серйозно пошкодила його руку, пальці вже ніколи не будуть такими гнучкими. Він ніколи не зможе стати музикантом. Це стало для Сергія справжнім потрясінням. Він не міг повірити, його дитяча мрія ніколи не здійсниться. Та те, що сталося далі, було схожим на казку. Після одужання він блукав улюбленими київськими вуличками, не розбираючи дороги, повертав у маленькі провулки і раптом почув знайому мелодію.
У нього защемило серце. Це був Шопен, його улюблена композиція.
Тихо, аби не виказати себе, він підійшов до кімнати, з якої лунала знайома мелодія. Тоді легенько причинив двері і зазирнув всередину. Побачене перевернуло його свідомість. Це був балет.
Балет з'явився за часів французького монарха Людовика XIV. Він обожнював театральні вистави Мольєра, які показували у Версалі. А щоб публіка не сумувала в антрактах, король наказав розважати придворних танцями. Спочатку це були короткі хореографічні сценки у перерві між актами п'єси, а пізніше вони сформувалися в окремий вид мистецтва під назвою балет. Сергій ніколи не бачив нічого подібного. Тоді у Київському театрі показували лише оперні вистави, а балетні трупи з Росії та інших країн лише зрідка приїздили до міста. Лифарь стояв, мов зачарований. Тієї миті він зрозумів, що хоче навчитися цим дивовижним рухам. Нехай із музикою у його житті покінчено, але він зможе втілювати її у танці. У балетній студії Сергія засміяли. Хлопцю було вже 16 років. У такому віці неможливо навчитися танцювати.
Тяжело, потому что этим надо заниматься делом с раннего возраста. Это вырабатываются мышцы, определенная группа мышц, которые в будущем тебе помогут развиваться, танцевать нормально. Вот, вырабатывать ту же растяжку, выворотность, стопу, технику, которая нарабатывается со временем. Поэтому это все обучается с детства. Первые шаги, все то, что учат в младших классах, как бы человек просто пропускает, и в 16 лет этому всему как бы это поздновато учиться.
У сучасну балетну академію набирають дітей з 3 років. Маленькі учні гнучкі та пластичні, їх можна багато чому навчити. Якщо починати танцювати у такому віці, дитина має всі шанси потрапити у балет. Аби зрозуміти, через що пройшов 16-річний Серж Лифарь, коли став учнем балетної школи, ми поставимо власний експеримент. Спробуємо вивчити кілька професійних балетних рухів, щоб з'ясувати, чи можливо без будь-якої підготовки навчитися балетній пластиці. Починаємо з розминки.
Раз, два, три. Та, та, та. Два.
Хореограф показує, як робити основні рухи. Цього тут вчаться трирічні діти. На перший погляд, рухи дуже прості, та виконати їх не так легко.
Голова должна оставаться здесь. И каждый раз отщелкивать как бы точку.
Рухи повинні бути чіткими і водночас пластичними. Загалом виходить непогано.
Молодец. Для первого раза это большие успехи. Я надеюсь, завтра ты придешь в класс, и мы продолжим наши занятия, да?
А от правильно зробити звичайний балетний пірует, не відриваючи ногу від підлоги, неможливо.
Після півгодини занять я повинен зізнатися, що справді складно. Особливе навантаження йде на ноги. Вони були в постійному напруженні і тепер сильно болять. Важко собі уявити, що майстри балету витрачають на такі тренування щодня по 6 годин.
У київській школі хореографії Сергій Лифарь провчився 2 роки. Він досконало вивчив теорію танцю, але майстерності та практики не вистачало. За прогнозами своїх вчителів, він не мав жодних шансів потрапити на велику сцену, тому що для балету замало було технічної досконалості рухів. Насамперед, повинне з'явитися вміння розчинятися у танці, а точніше, внутрішнє відчуття польоту. Щоденними наполегливими тренуваннями такого стану не досягти. Сергієві була потрібна людина, яка запалила б у ньому цю іскру. І така людина невдовзі знайшлася. Сергій Дягілєв, цей геніальний меценат балету, який не вмів танцювати і називав себе великим шахраєм, мав чудовий смак та ділову хватку продюсера. У Парижі він створив російську балетну трупу, яка стала шалено популярною. Саме про неї мріяли всі хлопчаки-танцівники у Росії.
Та Дягілев прославився не лише своїми організаторськими здібностями. Його особисте життя було темою окремих розмов. Дягілев любив чоловіків. З учнів він обирав найталановитіших хлопців і робив з них зірок. Він вкладав усі свої знання в нового фаворита, і Лифар мав стати наступним.
Дивіться далі. Лифарь і Дягілєв. Кохання під час балету. Як киянин полонив Париж. Трагічне падіння Ікара.
Балет Дягілєва був далеко у Франції. Дістатися туди видавалося нереальним. У 20-ті роки країна була практично ізольована. І саме у цей час із Парижу надходить звістка. Імпресаріо Дягілєв запрошує до своєї трупи п'ятьох найкращих учнів з київської студії Бронислави Ніжинської. У Сергія з'явився шанс. Батьки підтримали його рішення їхати за кордон, де на нього чекає зовсім інше життя. Хлопець щасливий примчав до школи, а там ледь не заплакав від образи. Лифаря не включили до списку обранців, тому що серед танцюристів він був далеко не найкращим. Але за кілька тижнів все змінилося. Один з п'ятьох обраних делегатів відмовився від небезпечної подорожі. Адже їхати доведеться нелегально, з фальшивими документами. Це був смертельний ризик. Однак Сергій вблагав своїх педагогів відпустити у цю поїздку і його. Він розумів, дорогою може статися будь-що. Його цілком можуть заарештувати або навіть вбити, як зрадника батьківщини. І тоді розстріляють усю сім'ю. Та й що чекає на нього у Парижі? До того ж, покинувши Київ, він може вже ніколи не побачити батьків. Як складеться їхня доля після втечі сина? Це унікальний документ. Звіт про сімейний стан, заповнений рукою Михайла Лифаря, батька Сергія. У ньому батько вказує: дітей немає. Він свідомо відмовився від сина, щоб врятувати його та власну родину тут, у Києві, від переслідувань. Щоб нова влада взагалі не знала про існування Сержа. Після цього Сергій Лифарь залишив місто, яке любив, а у ньому батьків і друзів. Чи надовго він їде, ніхто не знав. Та Сергій обіцяв, він повернеться і коли ще танцюватиме на сцені Київської опери. До Парижу хлопці-втікачі діставалися 3 місяці. А там нарешті вперше побачили легендарного Дягілєва. Ось як Лифарь написав про цю першу зустріч. Це був дивний чоловік у м'якому капелюсі, та у нього був погляд хижака, здобиччю, яку він видивлявся, був талант. І він ніколи б його не прогавив. Коли Дягілєв побачив Лифаря, він затремтів. Цей витончений юнак вразив його своїм запалом. Та у танці він був затиснений, відточеним рухам бракувало граційності і свободи. Лифарь ніби соромився чогось.
При бажанні Дягілєв міг зробити з нього зірку, але він заявив Сержу: «Погано, ти ні на що не здатний, а якщо хочеш навчитися, приходь до мене». Хлопець зрозумів, що має на увазі хореограф. Та він не хотів потрапляти на сцену як протеже Дягілєва. Замість цього Сергій починає тренуватися з подвоєною силою. Він оселяється у маленькій кімнаті, в якій могло уміститися лише ліжко та шафа. А не боятися публіки Лифарь вчиться просто на вулицях Парижу. Я витанцьовував на асфальті під схвальні вигуки та глузування повій, які походжали тротуаром. Ці заняття допомагали йому навчитися бездоганно виконувати вправи, які потребували багато простору, та назавжди позбутися страху перед публікою. Саме на вулицях Парижа він знайшов у танці себе. Поки Сергій тренувався, Дягілєв не забував про артистичного київського танцюриста, а одного разу не втримався і написав йому листа. Подиву Лифаря не було меж, коли він дізнався, метр пропонує йому зустрітися у готелі. Сергій знав, саме Дягілєв відкрив для балету відомих танцівників Ніжинського, Нурієва та Мясіна, композиторів Кохно та Маркевича, та усі вони були його коханцями. Того вечора директор російського балету з нетерпінням чекав на Сержа у готелі. Та хлопець так і не прийшов. І тоді Дягілєв, розчарований розривом з черговим коханцем, сам пішов у студію до Лифаря. Сергій виконував один із найскладніших балетних рухів – балон із подвійним кабріолем. Це високий стрибок, під час якого ноги мають двічі вдаритися одна об одну. Він тренував цей рух багато місяців, утім виконати його бездоганно не виходило. Та ось він зосередився, на мить застиг, а потім почав кружляти у неймовірних обертах та стрибках. Він майже летів. А коли зупинився, побачив, у дверях завмер сам маестро. Дягілєв не повірив власним очам. Цей хлопець має дивовижний дар, якого позбавлені більшість учасників його трупи. Він не просто танцює, він відчуває балет. Захоплення великого майстра не мало меж. Він просто обійняв Лифаря, і Серж відчув перед цим чоловіком майже божественний трепет. З того часу вони більше ніколи не розлучатимуться.
Він був старший за Лифаря на 33 роки, і про їхні стосунки пліткував весь Париж. В свої 53 Дягілєв поводився, наче закоханий хлопчик. Він робив Сержу коштовні подарунки і влаштовував сцени, коли той дивився на інших чоловіків.
На початку ХХ століття нетрадиційні стосунки у зірковому середовищі були навіть модними. Їх не приховували режисер Жан Кокто та популярний на увесь світ улюбленець жінок актор Жан Маре. Були у них і геніальні попередники – Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Шекспір та Чайковський. Всі вони, на переконання їхніх біографів, були геями. Дягілєв домігся свого. Лифар поповнив список його коханців. Та партнерство, яке починалося з пристрасті, згодом переросло у міцну дружбу.
Це певною мірою Пігмаліон, який зробив свою Галатею. Приїхав прекрасний матеріал, прекрасний юнак, але він же його зліпив і зробив таким, яким він став. Він зробив його лифарем. Ніяка спільна робота без особистих стосунків, без контакту неможливо, тим більше в театрі. От. І те, що в них було, то це їх. От. Головне, що воно допомагало Ліфарю стати лифарем, а Дягілєву дати ще одну зірку світового мистецтва.
Дягілєв приділяв Сергієві увесь вільний час. Він приходив на усі його тренування і з насолодою слідкував за успіхами свого коханця, а незабаром вже вивів його на велику сцену.